Наш центр – це Києво-Святошинський центр соціально-психологічної реабілітації населення, один із п'яти центрів, які існують в Україні, підпорядковані Міністерству у справах ветеранів України. Основні наші послуги – це надання психологічної допомоги категоріям, такі як ветерани, військові діючі, родини ветеранів, от, внутрішньо переміщені особи і, згідно положення, там люди, які потрапили в кризові ситуації. Ну, в основному це все пов'язано з війною. От, є у нас психологи, практикуючі психологи, які надають і кризові консультації, і сімейні консультації, і індивідуальні консультації. Є соціальні працівники, фахівці соціальної роботи, які роблять супровід, якщо звертаються з якихось питань сюди до нас ветерани, то фахівці соціальної роботи радять їм і працевлаштування, і там, де, де можна полікуватися, сприяють у отриманні там гуманітарної допомоги в такому плані. Юрисконсульт надає допомогу юридичну, тобто юридичну правову допомогу. Можливо, треба якісь оформити документи, можливо, там якісь виплати, питання у наших захисників по виплатах. Все це вирішує наш юрисконсульт. Є, звичайно, у нас групи підтримки для дружин військових, є групи для сімей загиблих. Ми спілкуємося, збираємось, от, і підтримуємо один одного. Звичайно, є дуже така важлива група, я вважаю, на сьогоднішній день, це анонімних алкоголіків. Є в нас група змішана, але за проханням ветеранів ми зробили ще одну групу, це саме до, для ветеранів. Це проблема на сьогоднішній день, і ми знаємо, і хто вже признав, що це проблема, вона вирішується. Шанс завжди є, треба тільки скористатися ним. Тому онлайн-група на сьогоднішній день у нас тридцять п'ять чоловік налічує, офлайн це десь п'ять-шість чоловік, ми завжди збираємося по суботах. Крім цього, є майстер-класи, є виїзди на села, де ми також збираємося з дружинами і ті ж самі майстер-класи проводимо, чи там спілкування, тобто підняття ну, такого морального духу, зниження стресу, от, таких негативних реакцій. Це наша місія, ми, ми цим займаємось. Звичайно, займаємося ще просвітою зараз цивільного населення. У нас така програма «Як зустріти ветерана», як зустріти щоб йому було тут комфортно в громаді. Повинні знати абсолютно всі люди і всі інстанції, організації, які дотичні до роботи з ветеранами. Тому ми зараз якраз проводимо цю роботу, і нам самі і ветерани допомагають, вони як експерти у нас, от, і а, люди, інші організації, які працюють з ветеранами. А, крім цього, є тренажерний зал, де можна позайматися на тренажерах, є крісло масажне, яке теж дуже гарно спину підліковує. Багато друзів, які, волонтерів, які просто хочуть допомогти. Наприклад, є реабілітологи, які приходять, консультують наших хлопців, а потім перенаправляють в якісь заклади, де їм роблять масажі вже професійні. От ми не медики, в нас медичних послуг немає, але ми можемо перенаправляти людей, щоб вони отримували ці послуги. Ну і, звичайно, ми дуже хочемо наших ветеранів залучати до активної соціальної роботи, тобто участь у проєктах різних. Ми хочемо їх залучати до роботи з дітьми, з громадою, щоб вони були дуже хорошим прикладом. От, тому що ми, для нас ветеран, наш захисник – це приклад в багатьох справах. От, і ми залучаємо їх, ось, наприклад, четвер у нас буде проходити там протимінна безпека, це самі ветерани будуть проводити. От, далі ми зустрічаємося із дітками, із дорослими, будемо говорити, як треба не боятися ветеранів з інвалідністю, щоб ми не опускали очі при зустрічі з ними, а могли спокійно реагувати і не боятися, дітям не боятися.
Угу. Добрий день. Доброго дня. <laughs>
Е, да, ми з вами про Івана Коваленка. Ну, да, такого психологи.
Угу.
Так, є такі Україну, і
Угу.
у нас от як воно.
Це вже із повномасштабки теж?
Це воно ж Стараються, щоб потім знайти
Тобто людей багато, але соціально що.